В Україні скрипка набула поширення 17 століття і стала народним інструментом, увійшовши до складу народного ансамблю троє скрипалів. Існує Бувальщина та знаменитого Романа Черевичка, одного з найславетніших скрипалів Поділля, що блукали по селах. Роман Черевичок був не тільки скрипалем, він був людиною з великої букви. Найпершою людиною і кращим скрипалем, який тільки ступав в шкільних черевиках по нашій землі. Світ не знав серця більш щирого та щедрого, ніж у нього. У його скрипці чулось завивання степового вітру, подих весни, сміх мавок під вербами і квиління чайок над морем. У його музиці звучали самотність старезного козацького дуба, краса неба, свист шпаків і пісня жайвора. Його мелодії були наче свист вітру в очеретах. То падали, то втікали, захоплюючи собою слухачів, що завжди оточували цього скрипаля.
З усіх куточків України приходили люди, щоб послухати його. Кожен шмат землі між Дністром та Дніпром відав про його славу. Люди забували про холод і голод, зачаровані його музикою. Звуки його мелодії долинали до кожного людського серця, і найчорніша душа світліла, гордість уступала спритності, а суворість танула, як сніг у травні. Сумний звеселявся, скупий ставав щедрим, злий – добрим. Роман Черевичок виконував виключно власні твори, які, щоправда, не збереглися. Все життя блукав від села до села, грав музику на весіллях та похованнях, цим і заробляв на життя.
З історичної хроніки відомо, що у 1756 році Роман Черевичок грав у графів Синявських у Меджибожі на весіллі, коли Януш Синявський одружувався з Ядвигою Смотрицькою. Відомо також, що за його гру Роману Черевичку запропонували велику винагороду. Але він відмовився, сказав, що музика не має ціни.
А скрипаль так файно грає, що весілля заспіває. Ой ти спинися, скрипалю, бо я проситиму щирої долі. Обірвалася струна, ніби винна була, ніби струни ті рвуться від болю. Іншу струну взяв скрипаль, знову скрипка сміється і плаче на дві радості, третя печаль. Подаруй мені скрипку, юначе.
Боккеріні, Менует.